Завдання врятувати якомога більше людей. Часто це не означає всіх. Але не здавайся. Нью-Йорк. Вашингтон. Сокові. Усе вистачить. Капітане, люди дуже бояться. Тому я й тут. Нехай нас перевірять. Незалежно від форми я мішей. Вибач, Тоні, я не можу ігнорувати ситуацію, якщо вона гірша. Але часом хочеться. Часом хочеться вибити твої зубки, так ми не бездоганні, але досі найбільш надійні, Тарпич! я в тобі помилявся. Цілий світ у тобі помилявся. Цієї весни. вони по тебе йдуть. Я не з тих, хто прикривати моїм спиною. Це не повинно скінчитися війною. І війну щойно почав. Не вставай. Останнє попередження. А я вистою цілий день. Перший месник протистояння. Ну все терпець урвався. Павучок. Всіх вітаю з 5 травня у кіноу 3D.